Всім доброго ранку, ми работаємо. Нас осталось небагато, на сьогодні до вечора ранку. Сьогодні виїхали на два трактора. По три корпуса трактор тяне і два корпуса трактор тяне, бо резина вузька, гребеться все время і їде. Насідає двома корпусами, думав, фраєр. Так що. Отак. Опа. Ліхтарем. Працюємо, пшеничка. Зразу видно, де з передплужниками і без передплужників трактор іде. Зразу відрізняється. Отак, беремо. Він говорить без передплужників, а я з передплужниками. От і разниця яка. Так що. О, з передплужниками. Чотенько, без передплужників, ну нічого страшного. Зато треба його виорати і забутися. Все одно йде, прогрібається. Ну а що зробимо? Будемо кіктярити. Таке наше життя.